Всім вітання! Зараз будемо розбиратися з результатами минулої неділі. У мене земля стояла на конденсаторі на вході акумулятора. Зараз поки що земля відкинута, а землю я кинув на трансформатор. Без землі взагалі ефекти ці не відбуваються, а мені було цікаво подивитися, якщо я поставлю вже не в первинне коло, а вторинне коло трансформатора. Даю живлення. Так, напруга так, на двигуну 6,5 вольт і споживання 6,6 Вт. Тепер я беру заземлення. От воно у мене це заземлення. І стаю на трансформатор. Дивимося, як в мене міняється напруга. Напруга виросла до 8 вольт. Споживання, воно пригає, але трошки менше. Я вже декілька разів перевіряв. Тобто тут у нас напруга виростає із 6,5 до 8 вольт на 1,5 вольта. Споживання менше. І, як ви бачите, це коли у мене стоїть земля на точці вторинній обмотці трансформатора. Тепер дивимося, струм у нас так іде 0,1. Коли я відкидаю землю, струм нібито більший, але небагато. Коли я даю землю в дану точку, струм у мене тут якби зменшується, але напруга 8 вольт. Те, що зменшується струм, це якраз і відображається на споживанні. Ці 5,7, 5,8, це якраз 0,1. Коли я відкидаю, у мене збільшується споживання, струм збільшується, і він тут, бачите, 6,7, і напруга менша. Тобто ця точка, зараз я на схемі покажу, вертаю назад, зросла напруга до майже 8 вольт, споживання менше. І тепер стаю з землю, точку, дивимося, у нас лампочка так не працює. Коли я стаю з заземленням, лампочка починає працювати і струм виростає.
Вона слабенько, але працює, видно, жевріє. Якщо я відкидаю, жевріння немає. Доторкаюся заземленням на акумулятор, появляється тут робота, і струм виростає в 5 разів. Це ми побачили. Тепер ще один такий контрольна точка. Це в мене первинна обмотка трансформатора і антенна стоїть на конденсаторі. Коли у нас зараз іде 170 вольт, коли стоїть заземлення, я відкидаю заземлення, там напруга зменшилась і радіантна складова зменшується. Стаю заземленням на трансформатор, вторинну обмотку, виростає радіантна складова. І зараз ще заземленням буду ставати на акумулятор. Тут вже виросло до 250. І споживання, так як тут виріс струм 5 разів, і споживання виросло. Ну, там було 6, 6 на 5, то має бути 30. Це вже йде невідповідність. Струм в колі зріс, отак іде. Споживання тут іде, от я відкинув 6, і тут струм. Це вже те, що закон Ома вже трошки тут не відповідає. Тому що якщо брати, от тут у нас напруга 7 вольт, відкидаю, напруга зменшилась, радіантна складова зменшилась. І коли я під заземленням на трансформаторі, там і за 200 було, а зараз я доторкнувся, йде просадка. Хоча напруга тут, це споживання виросло, тут йде просадка і там йде просадка. Тобто обов'язково робити заземлення як на трансформаторі, так і на... Тоді ми маємо максимальну напругу 250, 240-250 вольт. І зараз на схемі подивимося. Так, трансформатор має в нас обмотку. Це в нас точка А. От.
І точка Б — це конденсаторна обмотка. На конденсаторній обмотці зараз у мене стоїть заземлення. От якщо зараз я візьму так, цей червоний провідничок, от він у мене. От червоний провідничок, він заземлений у мене. Це конденсаторна обмотка. І це також заземляється. Точка Б. Получається, що земля йде як тут, так і тут. Це зараз я робив напряму, без конденсаторів. Зараз попробуємо ще попрацювати з конденсаторами. Так, конденсатор невеликої ємності. Дивимося, якщо я напряму беру, виростає трошки, а вже через конденсатор гасне напруга. Тобто тут вже немає зв'язку, йде зворотній процес, як ми бачимо, йде спадання. Хоча по споживанню немає цього. Тобто таке включення конденсатору тут недоречне. Так, іде у нас виростання напруги. І зараз тут також стоїть конденсатор, зроблю, верну назад. Так, точку Б зробив без конденсатора. Напряму включив. Зараз, коли тут так, у нас 6-10 іде, коли я стою за конденсатором, напруга виросла на 2 десятки і напряму до 7,4. Тобто тут конденсатори треба або підбирати, ну, по крайній мірі, тут йде як постійна, так і змінна складова. Це ми побачили.